Ей, йоу, всім привіт, з вами я, Дрібна Пелька. Сьогодні ми будемо гуляти в гру. Називається "Я онлайн". Я думаю, що ви знаєте цю гру. Я вже трошки адаптувалася. Мене вже повозили і так далі. Я походила, розібралася, як кататися на мотику. Зараз от чекаю автобуса. О, пташки летять. Скажіть, як красиво. Якщо хочете також в неї пограти, гра називається "Я онлайн". Я годину чекала, поки мені ім'я встановлять. Ну, я просто вписувала всі свої варіанти, а воно не хотіло. Потім ще півдня я чекала, поки воно загрузиться. Там було, в мене вже добралося до 90, і воно до 50 перегрузилося, мені з 50 треба було починати знову. Треш був. Ну, зато готово. Пограла. Як ви бачите, я можу включити мікрофон і камеру. Ну, камера ось так виглядає. Ні, ось так. <laughs> Ну, я собі такий скін вибрала через те, що він був найкрасивіший, який я бачила. Получився найгірший.
Уже картопля готова. Давай омлет зараз.
Так, я вже дочекалась нарешті цього автобуса. І поїхали! Зараз покажу. Вибачте. Вибачте за недорозуміння, просто не знаю чого, але кашель почався якийсь сильний. Ви б знали, наскільки я хочу спати. Зараз у мене, як ви бачите, такий час. А у вас, я думаю, десь 12. Але напишіть в коментарях, чи я вгадала, в який час ви дивитеся це відео. Я думаю, що ви дивитесь 12. 12:44. Бо я знімаю у 8:45. Я пропустила остановку.
Якийсь дивний він якийсь. А можна камеру по... А, чого так швидко? Чого так швидко? Чого так швидко? Він що, не бачить, що там тисячу мільйон цих установок? Капець. Треш. Зупинися, будь ласочка. До побачення, гарного вам дня. Ну, я йому сказала до побачення, ну. Я хочу бізнес. Ну, якщо. О, так. Ну, да, давайте. Я нічого не розумію в цій грі. Тільки розумію, як бігати, кататися і так далі. Треба мотика взяти. I go, oh, oh. І на сьогодні все. Всім пока-пока. З вами була я, Дрібна Пелька. Всім пока-пока. Підписуйтесь та ставте вподобайки. Всім пока-пока. Скільки раз уже це сказала?